Вітаю вас! Це відео якби давно планувалось, але якось все відкладалось, відкладалось. А чому б дійсно не поговорити зараз? Тим паче я хочу це відео зробити виключно для спонсорів мого каналу. Так що, якщо ви не спонсор, там є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте спонсором і, будь ласка, будете дивитися не тільки це відео, а багато інших цікавих ексклюзивних відео. А це відео про, ну скажімо, відповідь на запитання, яке задали мені давненько. Я якось збирався, тепер нічого, поговорити можна. Чи може в Україні повторитись те, що повторюється в Грузії? Ну, мається на увазі, ви самі розумієте, що Грузія на сьогоднішній момент стала проросійською. Ви пам'ятаєте, що в 2008 році там війна, Росія, Грузія, горшки побили, що далі нікуди, там і дипломатичні відносини, заборона, навіть все що завгодно. Візи ввели. А пройшов час. І на сьогоднішній момент Грузія фактично стала союзником Росії. Ну, перша торгівля, дійсно, Грузії, Росії зростає на очах. По-іншому, от, відмінили візи, пряме авіасполучення відродили. Дуже багато громадян Росії приїхали в Грузію, нерухомість купують. Тобто, хвилинку, так що ж це відбулося? Вони тоді війна, тоді там, а тепер зразу ж мене питають, а не вийде так з України? От, воює, а після цього, от, грузинський, хочете сценарій назвіть, хочете назвіть синдром. Не трапиться так, що пройде час, забудеться це все. І скажуть, ну от ми тепер друзі з Росією, ми тепер за Росію. А? Цікаве питання. І відповідь буде цікава. Але я ще раз повторюю. Відео виключно для спонсорів мого каналу. Тому, поки не спонсор, <laughs> ніяк. А спонсорів вітаю, що ви спонсори. Це раз. <laughs> Відповідно, дякую, що ви спонсори. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.